14 липня, неділя. Папство, церква в IV столітті. Прагнення єпископів у IV столітті затвердити уряд як своєрідний суверенітет для себе призвело до того, що вони лестили Константину, оголошуючи його новим Мойсеєм, який прийшов звільнити церкву від рабства і встановити теократію на землі, в якій єпископи повинні були бути тлумачами божественної волі. Таке схиляння не залишилося без відповіді з боку Константина. Він тісно зблизився з єпископами і своєю чергою лестив їм. Євсевій каже, імператор також мав звичай особисто запрошувати товариство служителів Божих, яких він вирізнявся з максимально можливою повагою та пошаною, ставлячись до них у всіх сенсах як до осіб, посвячених на служіння Богові. Відповідно, їх запрошували до його столу, хоча вони були убогі і за своїм вбранням, і зовнішнім виглядом, але не так у його оцінці, оскільки він судив не про їхню зовнішність, як її бачить вульгарне око, а думав, що бачить у них щось від характеру самого Бога. Це діяло чарівно. По всій імперії придворні єпископи працювали в інтересах Константина, і оскільки тільки Ліциній тепер залишався між Константином і його омріяним становищем єдиного імператора і абсолютного правителя, єпископи та їхні політичні церковні послідовники молилися проти Ліцинія і за Константина. Оскільки ці по-мирському налаштовані єпископи, замість того, щоб піклуватися про порятунок своїх папств, часто і надто сильно були схильні до роз'їздів і мирських турбот, Ліциній спробував покласти цьому край. Щоб зупинити їхнє втручання у політичні справи його володінь, він заборонив єпископам збиратися разом або переходити зі своїх єпархій в інші. Це тільки посилило активність єпископів, оскільки дії Ліцинія могли бути прирівняні до гонінь. Далі Ліциній пішов настільки далеко, що став усувати з усіх державних посад тих, хто не приносив жертви богам, і в його володіннях знову було проведено межу на користь язичництва. Це змусило партію Константина виступити сміливіше, і вони не тільки молилися за Константина проти Ліцинія, а й почали вигадувати видіння, в яких вони видавали, що бачать легіони Константина, каже Неандер, переможно марширують вулицями опівдні. Ці постанови Ліцинія надали новому Мойсею можливість підкорити язичників у пустелі і перейти до оволодіння землею обітованою та повного встановлення нової теократії. Було оголошено війну, і Константин з Лабаромом На чолі своєї армії рушив у похід на володіння Ліцинія. Тепер був зроблений ще один крок у просуванні теократичної ідеї і в наслідування первісного Мойсея. Слід пам'ятати, що після переходу через Чорне море Мойсей спорудив скинію і поставив її подалі від табору, куди він ходив радитись з Господом і приймати те, що Господь повинен був дати в повеліннях Ізраїлю. Константин, щоб підтримати свою роль у цій схемі нової теократії і наскільки можливо відповідати теократичним планам єпископів, також спорудив скинію і поставив її на значній відстані від свого табору. У цю скинію він приходив і вдавав, що має видіння та повідомлення від Господа, і отримував вказівки щодо очікуваної битви з Ліцинієм. Незабаром він пішов ще далі і поставив у кожному легіоні скинію зі священниками і дияконами, які прислуговують, а також ще одну скинію, побудовану у формі церкви, щоб у разі, якщо його або його армію заведуть у пустелю, у них була священна будівля, у якій вони могли б славити і поклонятися Богові та брати участь у таїнствах. Священники і диякони слідували за наметом для здійснення в ньому священнодійств згідно із законом і правилами церкви. Підсумок війни між Константином і Ліцинієм стала поразка і подальше вбивство останнього. Коли Константин зайняв своє місце голови на соборі в Нікеї, його теократичні підлабузники прикинулися, що засліплені його пишністю, неначе ангел Божий зійшов прямо з небес. А коли собор було закрито і віровчення, заради якого вони зібралися, було встановлено, він надіслав листа до Олександрійської католицької церкви, в якому оголосив, що висновки, зроблені собором, були натхненні Святим Духом і можуть бути нічим іншим, як божественною волею щодо вчення Бога. Після закінчення собору він влаштував бенкет на честь 20-го року свого правління, на який запросив єпископів і духовенство, присутніх на соборі. Єпископи у відповідь заявили, що на їхню думку це подоба самого Царства Христового. Константин сам іноді виступав у ролі проповідника, і в цих випадках робили загальне запрошення, і тисячі людей йшли до палацу, щоб почути імператора, який став проповідником. Вони були готові в сильних місцях відповісти гучними оплесками і радісними вигуками. Часом він нападав на своїх придворних за їхню жадібність і мирську сутність, а вони, прекрасно розуміючи його, гучно аплодували його проповідям і продовжували в тому ж дусі, наслідуючи його дії. За очевидними неупередженими фактами історії Константин постає перед світом як переконаний і постійний лицемір, лжесвідок і Багаторазовий убивця, до того ж його власна сім'я не уникла його кровожерливих ревнощів, і все ж цей єпископ, знаючи все це, не вагаючись, оголошує його особливим улюбленцем Бога, уподібнює його до Ісуса Христа, змушує Бога схвалити його як приклад благочестя для людського роду. Коли один із найкращих єпископів його двору, той, хто був знайомий з усім перебігом його порочного життя, міг бачити в житті і вчинках такої людини, як цей Мойсей і Царство Боже, ми можемо тільки здивовано запитати, що ж міг бачити там найгірший із єпископів? Чи може хто-небудь дивуватися, чи може якась розумна людина заперечувати, що з такої суміші, яка складається з таких єпископів і такого характеру, повинна відбутися таємниця беззаконня у всіх її огидній жахливості? Так, церква грала в блудницю зі світом на початку IV століття, і саме в такий спосіб, проявивши непокору Господу і допомагаючись прихильності розбещених князів, єпископ Риму був нарешті піднесений до того місця, де він за описом сидить у храмі Божому, показуючи себе, що він Бог.